Бачимо щоденно якісь повідомлення з Європи, там пошкодили військову техніку в Бельгії, підпалили військову техніку в Німеччині. Якісь Німеччини злітають час від часу коптери біля військових баз. Там в Британії шестеро болгар засудили, які шпигували на користь Росії. Там просто корумпували ці паспортні органи Бразилії і Аргентини, вони їм присилають в Європу просто стерильних бразильців і типа стерильних бразильців і аргентинців, а насправді російських шпигунів, яким біографію панові не написали. Ми бачимо, по всій Європі вільно діють приходи Московського патріархату, ходять безсмертні полки, існують там мережі різних магазинів, соцмережі для росіян, особливо в Німеччині, не тільки в Німеччині. Оця вся п'ята колона, Європа просто, вона навіть не уявляє, на якій вона демократичній так званій пороховій діжці сидить, яка може вибухнути в будь-який момент, яка може бути просто активована Москвою. Зараз є єдиний запобіжник – це війна в Україні, стійкість українців, які зупиняють росіян, бо росіянам навіть в Україні ніким особливо воювати, вони вже бомжів збирають по всій Росії для того, щоб гнати їх у м'ясні штурми. Але якщо фронт, наприклад, теоретично може зменшитися до рівня там кордону Латвії з Латвією і Естонією, вони цілком це можуть потягнути. І вони розуміють слабкість Європи, слабкість НАТО, вони постійно корумпують якісь режими. Ця їхня углеводородна корупція, яку вони експортують, яка ще з часів радянського ка ге бе по всьому світу вони утримали комуністичні партії, зараз, зараз вони переважно правонаціоналістичні, та байдуже, як вони називаються, ці політичні сили. Вони фактично вже корумпували е, Угорщину і, і Словаччину. Стоїть питання, як Європа може захистити себе, як вона може захистити країни Балтії, е, які є мішенню номер один, і Фінляндії. Е, і, на мою думку, їй треба от, е, вживати дуже радикальних заходів. Я, може, буду говорити якісь страшні речі там на, для європейця, але, очевидно, треба облікувати всю п'яту колону оцих рускоязичних громадян, які там живуть в Європі. Кажу рускоязичних, бо туди можуть і українці потрапити, і є, очевидно, що там. Е, треба готуватись до блокування і, може, вже вивчати питання блокування як Балтійських проток, так і Чорноморських проток, щоб Росія не могла експортувати вуглеводороди не тільки в Європу, а взагалі по всьому світу через, через ті частини, які Європа теоретично може легко контролювати. Треба насичувати країни Балтії натівськими військами. І не тільки країни Балтії, треба нарешті вирішити питання участі НАТО в війні в Україні і поставити натівський чобіт на українську землю.
Те, що там німці зробили в Литві і завели туди одну окрему бригаду, вони її заводили п'ять років, будували інфраструктуру, і тільки в цьому році вони там відкрили цю базу, завели туди. Так як вони приймають рішення, вони ніколи війну у росіян навіть в генштабах теоретичних не виграють, не то що на полі бою. Тому Європі треба абсолютно переосмислити логіку в підтримці України в цій війні. Майбутнє російського вторгнення в країни Балтії і країни Європи, воно зараз лежить на полі бою в Україну. Впаде Україна, впадуть вони, нікуди вони не дінуться.